Зелені зони, визначні місця та унікальні позашкільні навчальні заклади. Цього у Солом'янському районі вдосталь. Один з найбільших за кількістю населення, має чимало вишів, військових та медичних закладів. А чим місцеві жителі пишаються найдужче, дізнавалась Вероніка Сектим.
Понад триста шістдесят п'ять тисяч людей мешкають у Солом'янському районі. Тому голова Р Д А Максим Шкуро щедро додає до кожного прикметника, що характеризує місцевість, префікс «най» – найбільший, найзеленіший та найпросвітницький. Окрім цього, тут є чимало унікальних історичних об'єктів.
Найбільш концентрація таких от е, об'єктів, от, наприклад, сама вища точка в місті Києві, це теж в Солом'янському районі Батиєва гора. Найвищий, найвищий будинок адміністративний – це апеляційний суд на Солом'янській площі в нашому районі. От, е, озера є, Совські пруди. Тобто, ну, в нашому районі є все для того, щоб е, мешканці, я думаю, його любили, шанували.
Та найбільше пишаються у районі його центром дитячої та юнацької творчості. Це найстаріший дошкільний заклад в Україні. Наступного року він святкуватиме дев'яносту річницю. Різнопрофільних гуртків тут так багато, що їх навіть перерахувати складно. Від танців до занять інформаційних технологій. І у кожній з цих сфер плекають справжніх професіоналів, які щорічно здобувають визнання на міжнародному рівні.
У нас дуже великі досягнення в різних напрямках. Аматор спортданс, чемпіони Європи, чемпіони Азії, призери міжнародних змагань. Кіностудія, наша анімаційна студія «Червоний собака», міжнародні визнання, дуже багато призів.
Значну увагу тут приділяють розвитку ай ті-технологій. Нещодавно у закладі з'явився три де-принтер. Тепер юні науковці та винахідники можуть не лише створювати об'ємні картинки на комп'ютерах, а й втілювати їх у життя.
Діти можуть змоделювати певну річ і потім цю річ послати, скопіювати на флешку, і принтер надрукує цю детальку або якусь фігурку. І це дуже гарно, дуже наявно, і діти відразу розуміють, що таке прототип. І вони вже краще готові до, до, скажімо, якихось промислових робіт. Вони можуть вже відчувати себе справжніми винахідниками. Тобто щось спроектувати вдома, прийти надрукувати, потім скласти ці детальки і мати такий собі конструктор.
Окрім цього, у Солом'янському районі розташована єдина в Україні музична школа з цирковим відділенням. Вона готує не лише професійних музикантів, а й гімнастів та циркових діячів. Сюди приходить вже третє покоління дітей, які представляють школу в усьому світі.
Начиналось с чего? У нас занималось шесть деток из одной семьи по классу бандуры. И я знал, что их отец, который приводит здесь на занятия девочек, э, ну, занимается цирком профессионально. Ну, и так было предложение такое: если вы уж вы приводите здесь деток и все, давайте мы попробуем. Попробовали, получилось очень даже неплохо. В восьмом году у нас была реконструкция школы, и специально для них построили большой цирковой зал, репетиционный зал.
А після творчих занять малечі є куди піти разом з батьками. Чимало зелених зон розташовані у районі і за ними постійно доглядають. Навіть нині до літнього сезону висаджають квіти. А найулюбленіше місце жителів району – парк Відрадний. Тут ніби за містом.
Він ще природньо дуже красивий. Це колись були такі сади е, фруктові, а зараз він вже такий більш е, ну, громадського значення парк, і там е, ну, багато зелені. Ми почистили озеро в минулому році. Е, ну і взагалі м, там річка Либідь починається, то тут є зв'язок з стародавнім минулим нашим. І я всіх запрошую. В цьому парку ми проводимо всі наші такі основні заходи. От ви знаєте, там е, День Києва будуть, там е, буде концерт, на Новий рік обов'язково там новорічна ялинка.
Та й просто приємно пройтись доріжками та погодувати качок біля озера. За це район і люблять.
Много парков, хороший свежий воздух, много мам с колясками, <laughs> есть с кем погулять.
Цьогоріч у планах провести реконструкцію десяти зелених зон, облаштувати там освітлення, нові насадження, покращити стан доріжок. Окрім цього, значну увагу приділяють житловому фонду. У минулому році відремонтували більше двох сотень будинків. Нині цю цифру планують збільшити. А за три роки планується оновити увесь житловий фонд. Такими поступовими кроками район розвивається та й надалі тішить місцевих мешканців. Вероніка Сектим, Віталій Воротняк, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».